Професійне свято День машинобудівника. Це традиція, яка має багатолітню історію. Два останні роки, на жаль, ми не святкували, тому що була і ситуація економічна, відповідно, важка, і в країні була тривога в зв'язку з агресією Росії. Ніби зараз поспокійніше, машзавод знову виходить з кризи, ми маємо замовлення і маємо гарний настрій. Ви знаєте, сьогоднішнє відкриття так, так підняло настрій і таке велике щастя, що нам випала честь святкувати в цьому прославленому залі з такими людьми, що, що звісно, це правильне рішення відновити цю традицію. Хочеться бути скромним. Але я повинен сказати, що на машзавод рівняється і машзаводу заздрять. Бо ми, кожен, хто в цьому залі, доклав до цього чимало зусиль. Ми випускаємо зараз надскладну продукцію, яку раніше ніколи не випускали. От я згадую слова Вадима Олександровича Карасьова, які він буквально вчора сказав, що нам подобаються виклики. Чим складніше завдання, тим більше нас це якось стимулює, заохочує. І дійсно, кожен працюючий на машзаводі – це особистість. Це без всякого перебільшення. Великий професіонал своєї справи і патріот України. Ми українське підприємство, ми підприємство буковинське, чернівецьке. І те, що ми сьогодні тут можемо собі відсвяткувати, і ось так відсвяткувати, як ми святкуємо, ми повинні завдячувати людям, які зараз стоять на сторожі нашої держави. Це воїни, це добровольці, це ті ж волонтери, які зараз виконують свій патріотичний довг там. Я хочу, щоб ми вставанням згадали тих, кого з нами немає, і подякували тим, хто зараз